Привіт! Мене звати Настя, і це мій відеопростір «Думки на смак». Тут я буду ділитися з вами своїм життям, ідеями та смаками. Трошки про мене. Більше 8 років я жила в Києві та працювала в ІТ. А зараз пішла в сабатікал та мандрую світом. До речі, якщо ви не знайомі з цією концепцією, сабатікал – це така довга, неоплачувана перерва від роботи. Зазвичай з присмаком кризи ідентичності. Останнім часом це досить популярна практика в ІТ. І сабатікал, і криза ідентичності, насправді. До речі, буквально сабатікал означає суботній рік або рік субот. Як на мене, це дуже промовиста назва для такого терміну. І вперше ця концепція була згадана ще в Старому Завіті. І стосувалася вона, як ви можете здогадатися, не IT-сфери. Суть її була наступна. Євреї з ізраїльської землі повинні брати річну перерву від роботи в полі кожні 7 років. І хоча я з Житомирщини, а не з Ізраїлю, та й, в принципі, на рік запізнилася, я вирішила все ж полишити IT-ниву, коли мені випала така нагода. Іноді досить корисно відпочити думками від роботи. А зараз трошки детальніше про те, як саме я відпочиваю. Я їм. Смачно, вишукано. Або готую їсти. Ну і ще, звісно, я досліджую світ та пізнаю нових людей. На цьому каналі я хочу ділитися з вами красою та енергією, щоб жити. Показувати та розповідати про те, що мене надихає і над чим я зараз працюю. Спойлер, буде багато їжі. Різної. Корисної і не дуже. Вдома та на вулиці. Іноді захоплюючі мандрівки <laughs> та не менш захоплива реновація батьківської хати у селі на Житомирщині. Підписуйтеся, якщо вам цікаве таке поєднання смаків. Голодними не залишитесь.